Сьогодні п'ятниця, двадцять третє червня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. У Миколаєві підрядники прибирають будівельне сміття, що утворилося внаслідок руйнувань житлових будинків після обстрілів з боку російських окупантів. Розпочали з п'ятиповерхівки на проспекті Миру, де прибиратимуть далі та що робитимуть з відходами, розкажемо у сюжеті.
одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року під час чергового обстрілу міста російськими окупантами один зі снарядів влучив у цю п'ятиповерхівку по проспекту Миру. Тоді внаслідок ворожого прильоту загинуло семеро людей та обвалилася несуча стіна будинку з п'ятого поверху і донизу. Сьогодні підрядники розпочали там прибирання відходів від руйнувань.
Для того, щоб прибирати все це сміття, департамент житлово-комунального господарства провів відповідну процедуру закупівлі щодо вивезення цього сміття. Було укладено договір чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року з підрядником Миколаївбудмеханізація, який відповідно до умов договору розпочав роботи з вивезення цього сміття. Тобто, як ми бачимо зараз, відбувається навантаження цього сміття і вивезення його до місця його тимчасового зберігання. Це відповідний майданчик, який в нас знаходиться на полігоні твердих побутових відходів.
Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства зазначає, хоч це і перший, але не єдиний об'єкт, який збираються прибирати. У місті ще чимало пошкоджених будинків, які потребують ліквідації відходів.
У нас взагалі значний перелік адрес, по яким потрібно буде виконати ці роботи. Зараз розпочали з цього будинку, далі це Крилова п'ятдесят чотири, потім Погранична сорок три і далі по, вже відповідно по, по тому списку, який в нас є. Зараз приблизно десь порядка сорока об'єктів, але цей перелік він не є вичерпним, оскільки в нас постійно з'являються нові адреси, нам дають адміністрації районів інформацію, тому відповідно до цих адрес ми їх далі відпрацьовуємо.
До прибирання залучатимуть від п'яти до десяти працівників в залежності від виду робіт та їх складності. Після їх завершення відходи планують відправити на переробку.
На звалище зараз, як я сказав, це для тимчасового зберігання. В планах міста в подальшому за допомогою спеціальної техніки для подрібнення це сміття буде перероблятися, сортуватися і, можливо, вторинно використовуватися там, де це можливо, відповідно до законодавства.
Підрядники обіцяють завершити роботи на цьому об'єкті вже до вівторка. Орієнтовний строк закінчення прибирання по всьому місту – близько місяця. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Хоч на вулиці й спека, місто потроху готується до зими. Працівники Миколаївоблтеплоенерго замінюють теплову мережу та ремонтують котли. Нині працюють у Заводському, Інгульському та Корабельному районах. Зокрема, у Заводському ремонтні бригади замінюють трубопровід опалення діаметром п'ятсот тридцять міліметрів. Від цього залежить забезпечення теплом мешканців усього мікрорайону Намив. А в Інгульському та Корабельному районах підприємство ремонтує котлоагрегати.
Ще один дитячий садок Миколаєва незабаром зможе відновити роботу. Знаходиться заклад дошкільної освіти в Корабельному районі. У садочку вже завершили ремонт укриття, а комісія у складі представників міської ради та державних служб за результатами обстеження надала дозвіл на використання споруди. Як виглядає сховище, дивіться у сюжеті.
Нові меблі, облаштовані місця для відпочинку та ігрові зони. Так, після ремонту виглядає укриття в одному з дитячих садочків у Корабельному районі Миколаєва. За кошти міського бюджету тут виконали всі необхідні роботи, провели комунікації, змонтували освітлення і вентиляцію, підвели воду. Це сховище вже перевірила комісія.
Це були і представники М Н С, і санстанція, управління, звичайно, освіти. Акти всі, які були складені, вони на сьогодні всією комісією були підписані. Наше укриття до відкриття готове.
Під час повітряної тривоги чи ракетної небезпеки в укритті можуть перебувати понад триста дітей та працівники дошкільного закладу. Споруда майже не відрізняється від звичайних кімнат дитячого садочку. Тут є де пограти, помалювати або щось змайструвати. У разі необхідності малеча зможе і поспати. У сховищі встановили ліжка.
Створені нами всі умови в укритті для дітей відповідно їх віку, відповідно їх особливостям. Це і ігри, і різні е, такі островки для дітей з особливими освітніми потребами, тому що в дошкільному закладі їх достатньо є, і сухий басейн, і малі ігрові форми. Е, все створено для того, що коли діти будуть перебувати тимчасово в нашому укритті, щоб їм було комфортно, щоб вони не стресували і щоб не відрізнялося їх перебування в цьому укритті з перебуванням в групах.
Загалом у Миколаєві ремонти укриттів вже виконали у шести дитячих садках. Ще у чотирнадцяти роботи тривають. Які саме заклади будуть працювати та як зареєструвати дитину, батьки можуть дізнатися у найближчому закладі дошкільної освіти. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
Повномасштабне російське вторгнення унеможливило роботу близько семисот сільськогосподарських підприємств на Миколаївщині. Про це сьогодні під час брифінгу заявила директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Олена Піскун. Як аграрний сектор змушений виживати в умовах війни, розповімо далі.
Аграрна сфера стала однією з найбільш постраждалих галузей Миколаївської області від Великої війни. Бойові дії, окупація, мінування сільськогосподарських угідь призвели до значних втрат потенціалу всього агропромислового сектору регіону. На сьогодні гострою проблемою залишається блокування миколаївських портів і неможливість швидкого збуту продукції.
Посівна площа, яка у нас щорічно становила в межах мільйона п'ятсот п'ятдесяти, мільйона шістсот тисяч гектарів, В минулому році, в двадцять другому, становила лише мільйон двісті тисяч.
Війна призвела до втрати робочих місць. Ще до двадцять четвертого лютого на Миколаївщині фіксувалося до трьох з половиною тисяч суб'єктів господарювання. На сьогодні ж ця цифра скоротилася майже на сімсот сільськогосподарських підприємств.
Для прикладу я хочу сказати, що двадцять перший рік він для нас був, е, самим піковим по виробництву зерна. Наші аграрії отримали чотири, майже чотири мільйони тонн зерна. Таку цифру ми ще не отримували взагалі за все існування нашої Миколаївської області. Обсяг експорту, е, склав практично два з половиною мільярди доларів. двадцять другий рік наше виробництво зерна скоротилося вдвічі. Вдвічі ми отримали два мільйони тонн зерна, і обсяг експортної продукції також скоротився вдвічі – один мільярд.
Понесла втрати область і в тваринництві, хоч і не такі значні, як у рослинній галузі. За даними Олени Піскун, поголів'я худоби скоротилося на десять відсотків.
Після деокупації території, е, наша галузь починає відроджуватися. Повертаються сільськогосподарські підприємства назад, повертаються фермера, відновлюють свої, е, потужності, які були втрачені. Після того, як була проведена деокупація наших територій, виявилося забрудненими біля двохсот вісімдесяти восьми тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Це як заміновані землі, і є такі землі, які досить щільно заміновані і будуть довгий-довгий час, е, розміновуватись. І, е, часть, частина земель, це по Куцурубській, Очаківській територіальній громади, вони наразі перебувають під обстрілами.
Останнім викликом для аграріїв регіону став теракт на дамбі Каховської ГЕС, який призвів до матеріальних збитків технічної бази і втраченого врожаю.
В основному це худоба населення. В тваринництві, е, вісімдесят відсотків продукції тваринництва – це господарство населення. Сільськогосподарських підприємств у нас досить мало.
Інгулецька зрошувальна система уникла руйнування під час підтоплення, запевнила Олена Піскун. Під час катастрофи вдалося убезпечити насосну станцію, яка наразі працює і проводить зрошення. Якість води, кажуть у владі, в межах норми і є сприятливою для цього. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі Март.
Хто вони, остарбайтери? У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку, присвячену примусовій праці миколаївців у Третьому рейху під час Другої світової війни. Її символічно приурочили до дня нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз. Зіткнення двох людиноненависницьких режимів перемололо мільйон доль та породило практики, які сьогодні наслідує путінська Росія. Більше подробиць про експозицію розкажуть мої колеги.
В Миколаївському краєзнавчому музеї відбулось перше відкриття виставки «Хто вони – остарбайтери?». Дев'ять тематичних стендів розкривають як загальну історичну складову феномену остарбайтерів, так і долі конкретних жителів Миколаївщини, яким судилось стати рабами ХХ століття. Організатор виставки Валерій Чернявський каже, що метою проекту є повернення пам'яті про людей, чиї долі перемолола Друга світова війна.
В рамках проєкту нами була підготовлена ось така збірка спогадів і наративів колишніх східних робітників остарбайтерів.
І на її матеріалах була підготовлена ця пересувна банерна виставка. Зараз вона починає працювати у нас в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї, буде тут близько півтора місяці, а потім вона їде в вояж областю, буде у Баштанці, у Первомайську і, напевно, в інших установах. Ми планували спочатку Очаків, але ви розумієте, яка ситуація в Очакові зараз, тому ми зараз шукаємо іще одну локацію, де вона буде розміщена.
В залі були присутні як самі герої виставки, так і родичі тих, кого вже немає в живих. Один з них – Микола Прядко. Його відправили до дитячих будинків, доки мама та сестра примусово працювали в Німеччині.
Дело в том, что после возвращения из Германии я попал в детские дома и пробыл в них пятнадцать лет. Мне было на тот момент пять лет, когда я попал в детдом, здесь, в Николаеве уже. Здесь мы были до сорок девятого года, а потом как год, так новый детдом у меня, вот так получалось. Я прошел пять детских домов.
Історик Юрій Котляр каже, що зараз ми переживаємо схожі події, тому виставка має не тільки історичний зміст, але громадський та суспільний контекст.
Дуже важливо стосовно нашого сьогоднішнього часу, ми переживаємо війну, ми переживаємо психологічну велику кількість моментів, які пов'язані із цією трагічною подією. І тут можна порівняти певний досвід і в тій чи іншій мірі використати цей психологічний досвід подальшої реабілітації після цих військових подій. Тому це дуже важливо. І так, як говорив Валерій Валерійович, що вдалося навіть допомогти деяким людям, родичам цих людей, які пережили ці події.
Виставка буде працювати півтора місяці. Усі охочі можуть завітати до Миколаївського обласного краєзнавчого музею і поринути в історію людей, які стали жертвами нацизму. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І до новин спорту. Миколаївець Данило Коновалов став чемпіоном Європейських ігор. двадцять другого червня змагання за першість розпочалися зі стрибків у воду. Збірну України представили четверо спортсменів – Данило Коновалов, Ксенія Байло, Анна Письменська та Олексій Середа. Команда набрала чотириста тридцять вісім і три десятих бали, що й забезпечило їй перше місце. Це перше європейське золото в історії України у змішаних командних змаганнях. Зазначимо, що Данило Коновалов – офіційний представник Миколаєва у збірній з цього виду спорту, а от Ксенія Байло та Олексій Середа – уродженці нашого міста. Вітаємо спортсменів та тренерів з цією важливою нагородою. І наостанок про погоду у суботу, двадцять четвертого червня. За вікном буде сонячно, вітер південно-західний, помірний. Температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря сорок п'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.